Усім привіт! Сьогодні ми з флайтіпов Каламатруш та Таназі приймали участь у турніру. Перемогли ми чи ні, побачите сьогодні у відео. Я бажаю приємного перегляду. Напишіть коментарі, за кого ви вболіваєте. Ну а ми поїхали тапать хам'яка.
4, 16, 5.
Тапаємо Тагенса.
Ей, там це хтось за хом'яків. Хом'яки би залізо надо.
Що?
Угу.
Заліза.
Скільки заліза?
Да, треба, ну, мені
Бля,
А бетка що?
48
А бетка що?
якось тут странно буду.
Я давай, я в майку буду зараз давати все. Піздим долбойобу.
Вар, це нахуй.
<laughs> Боже, тут
Тапаємо хом'яків.
Піздим тапаємо.
ПВП.
Затапав хом'яка.
Мені треба блоки.
Затапав хом'яка.
Тап.
Ярі, в мене ТНТ є.
Спав. Боже, хом'яки такі нуби, йо-моє!
А в мене тупо кайло пропало.
Ви б бачили, що зараз було. Вони самі падають.
Все, у мене алмазка вже.
Вони самі падають.
Оп.
Зламав!
Сюда. Так, я зараз собі куплю.
Допомагаю.
О, меч залізний. Ну все. Це GG.
Мінус. Хом'яка мінус. Nice.
Молодець.
Мінус два, мінус два.
О, так, давай залишимо.
Ну, щоб швидко вже це закончити.
Попустим контент, контент.
Та нафіг. Ну пофіг, окей.
Контент.
Блоками, блоками. А от, ось.
На easy.
Тапаю, тапаю, тапаю хом'яка блоками.
Я його там скинув, може, блядь, забери.
Го.
Тапаем хомяка. Тапаем!
Го, го.
Тапаем хомяка.
Де він там?
Ми його тупо блокнули, він.
А, все, затапали! Затапали хомяка.
Сюди.
<laughs>
Боже. Що за фігня? Я їх ламати.
Інвіз!
Тут, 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 на нашу.
Та я знаю, я його тупо.
Дефу, дефу, дефу.
Все, я залутав, я ізумруд залутав.
Ламаємо, ламаємо, вони.
Задефу, задефу.
Я у них, я у них.
Задефу.
Молодець.
До нас ідуть.
Да я задефу.
Зламав!
Я бачу.
Я задефу.
Хорош.
Де?
Їх знищити.
Я йду. Я йду, я йду.
Треба їх тупо знищити.
Я йду.
А, помер. Там low HP, low HP, low HP, типа.
Хлопці, я йду. Ну, окей.
Сзади.
Один Ютформікс, залишився
Ай-яй!
Іду, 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 іду.
Ютформікс.
Будь ласка, добув. Будь ласка, добив.
Бий, бий.
Кал, йоп.
О, тут pvp
Чекай, чекай.
Бачу його.
кал. І.
Скинув!
Nice!
О, сюди. Easy.
Сюди!
Боже, сюда ботов.
Хорош, лучший.
Що це за хід? У мене тупо всі зависають. Ну імба.
Откачую лучше на Nvidia. Вот таку всяку хуйню.
Сука, что у меня?
Боже, у мене сервак зависає.
У меня тошнота, у меня тошна, что за хуйня?
Декстра слив.
Я на діамантах, я на діамантах.
Нет.
Скільки там треба? Чотири, так?
У меня тошнота, это у вас тоже тошнота?
Да.
Что за?
Та ні.
Лагає тупо сервак, капець.
Пофіг на нимо.
Ламаємо, давай, Міша.
У мене вже є якась броня мінімальна, якась броня.
Так, давайте рашимо їх.
Так, я качаю, я качаю.
У кого є кайло? Імба.
У мене є TNT.
Все це йде не зовсім по плану, але добре.
Йдем.
У нас є мечі. Майко, ось так і грай. Ти нам тупо.
Іду, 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 чекайте.
Став ТНТ!
Вони задефили водою, блядь.
Чекайте, чекайте мене.
О, лутаю ТНТ.
Я у них на базі. Я вас чекаю.
Лутаю блоки. Все, я погнав.
Зламайте, будь ласка, нам треба. Давайте, ми заберемо цю хуйню. Якщо серйозно буде.
А! А, зрозумів?
Прикиньте, якщо вони абсолютно застроять, це ж дискваліфікація по факту.
А! Фаєрами в мене.
Зелений, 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 Декстер.
Що качати, що качати?
Я не знаю, не знаю, в когось яка броня, яка в кого броня?
Забрав Декстера. Забрав Декстера. Забрав Декстера.
Броню качаю, броню качаю.
Ноль, ноль броні. У меня ноль броні.
Давай.
Все, качав.
Декстер лох, кстати.
Давай.
pvp.
Та пофіг, ну быстро.
Я розумію, але просто.
Та не йди. Тут тип.
Тут скидують ізумруди, кстати.
Скинув. А, ні.
Де? Бачу. Ти його б'єш?
У мене, у мене, у мене, алло! Вбиваю, вбиваю, вбив, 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 вбив.
Зараз уб'ю. Добив, добив.
А, це ти.
Добив, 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 добив. Іду зараз на Декстера.
Окей, пофіг.
І на всіх інших.
Давайте на них, давайте на них, всі, всі, всі.
За Донбас нахуй.
Ідемо, йдемо, йдемо.
За Донбас, сука.
Тут тип.
Давайте.
Давайте. TNT є, TNT є, TNT є.
Вбив, вбив.
Давай, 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 ломай. Быстро кидай ТНТ.
TNT скидується.
Двоїх, двоїх, двоїх.
Быстро.
Все, є ліжко!
Зламав.
Ламаєм!
Nice!
Єбашим!
Найкраще. Nice!
Сюди!
Плюс 100 гривень!
Сюда!
Сюди!
Победа, победа, перемога!
Я дуже надіюсь, що це фінал був, а не пол.
Nice!